Пане Юрію, а часто лунає така думка, що можливість Росії вчиняти оцей терор, вона забезпечується саме тим, що зараз от у росіян є керовані авіабомби, які летять 90 кілометрів і можуть долітати до Харкова. На вашу думку, от взагалі зараз те, що саме Харків витримує такі нищівні удари з боку Росії, це зумовлено лише тим, що у росіян з'явився дешевий та потужний вид озброєння, яким вони можуть бомбити це місто, чи вони сконцентрувалися зараз саме на Харкові, бо є така версія, що це нова точкова тактика росіян щодо енергетичного терору, мовляв, от будуть бити зараз по Харкову, а завтра там вони будуть бити вже по Дніпру.
Проблема в тому, що ми не можемо зараз цього прогнозувати, тому що занадто мало даних для аналізу, і на це можна дивитися буде лише в динаміці. Але Харків для них беззаперечно дуже, ну, набагато легша ціль, ніж всі інші, тому що чим ближче треба підлітати відповідно до нашої території, до території, яка контролюється нашими військами, тим небезпечніше літати їхнім літаками. Ми це неодноразово доводили. А так, фактично, вони відпрацьовують зі своєї території, ну, з території безпосередньо Російської Федерації, і, відповідно, почувають себе більш-менш спокійно. Другою причиною є те, що в Харків дуже велике місто. Харків, як і, на жаль, багато українських міст, насичені російською агентурою, насичені людьми, які передають інформацію про пересування військ, про наявність ППО в тих чи інших точках. І виходить, що в росіян дуже саме на Харкові виходить, що в них там найменше плече від отримання, наприклад, інформації до прийняття рішення і атаки. Тобто, умовно кажучи, якийсь там харків'янин, зрадник України, грубо кажучи, побачив там десь там заїжджаючи на територію якогось там підприємства, наприклад, нашу машину ППО, він передає цю інформацію росіянам, росіяни передають цю інформацію авіації, авіація з координатами, ну, озброєна цією інформацією, підвішує ці каби і там відпрацьовує по них протягом там годин, умовно кажучи. І шанси уразити ППО в цьому плані дуже великі. Тож з тими ж самими Петріотами, наприклад, якими б вони не були ефективними, суперефективними, да, то все одно Занадто багато, на жаль, наволочі, що в Харкові, що в моєму рідному Запоріжжі, що в інших містах, які цю інформацію зіллють, передадуть, і росіяни почнуть ну, полювання безпосередньо вже за рідкісною і такою важливою для нас ППОшною машиною. Тож, відповідно, нам дуже потрібне ППО від Заходу, нам дуже потрібно воно в великих кількостях для того, щоб ми не пересували ці одиниці, умовно кажучи, там патріотів по всій Україні, намагаючись захистити ну, найбільш наші больові точки, да, щоб ми мали можливість маневрувати, щоб одна машина, ну, щоб одна система могла мати змогу підстраховувати іншу, швидко переміщатись, щоб у разі якоїсь там несправності чи там, не дай Боже, ураження, і була можливість підстрахувати іншою. І все це нам дуже потрібно зараз від західних партнерів, тому що росіяни не намагаються зараз зробити Харків таким, що буде легше захоплювати. Ну, ні, вони намагаються зробити життя українців в ньому нестерпною. І це ми вже проходили. І це ми вже проходили не цієї зими, а минулої. Це ми проходили з іншими містами. І воно все одно не працює, але росіянам за великим рахунком зараз нічого більше не залишається. Вони обрали цю тактику, тому що в них немає іншої. Тому що в них банально зараз немає сил на новий наступ на Харків. Просто банально немає. А до можливої там великої мобілізації російської, про яку зараз всі говорять, ще руки в них не дійшли. Відповідно, все це, знову ж таки, все це тероризм, який має привернути увагу і населення наших західних партнерів, і особливо їхніх політиків, людей, які приймають рішення.